Депутатських мандатів. Поточний склад районної ради становить 34 депутати. Прибуло на сесію по реєстрації 19 депутатів районної ради. Засідання є правомочним. На сесію запрошувались заступники голови, керівник апарату, керівники структурних підрозділів райдержадміністрації, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, керівники комунальних установ, закладів, підприємств та організацій за списком, які не є депутатами районної ради, представники засобів масової інформації. На сесію також запрошувались депутати Чернігівської обласної ради.
Тільки нужняк. Тільки нужняк.
Ми запрошували всіх, але я зачитаю всіх тих, кого Менський район обрав до складу депутатів обласної ради. Це Бутенко Микола Олексійович,
Нема.
Леоненко Василь Миколайович, Нужняк Сергій Миколайович, ось він в залі є, і Дідур Арсен Володимирович. На сесію також запрошувались новообрані міські, селищні та сільські голови. Дозвольте їх всіх вам представлю, хто тут є. Менський міський голова Примаков Геннадій Анатолійович. Немає. Березнянський селищний голова Романченко Ольга Вікторовна.
Нема?
Макошинський селищний голова Коваленко Роман Анатолійович. Бігацький сільський голова Шкрябуля Ніна Петровна. Ну, це не новий голова. Бірківський сільський голова Хоменко Наталія Михайлівна. На курсах. Блистівський сільський голова Баюн Роман Анатолійович. Величківський сільський голова Яковенко Тетяна Михайлівна.
Може, пока?
Городищенський сільський голова Краєвенко Сергій Володимирович. Це також переобрані. Данилівський сільський голова Скляр Володимир Віталійович теж переобраний. Дягівський сільський голова Бутенко Роман Олексійович.
Тихо, девочки.
Жовтневський сільський голова Віндюк Геннадій Михайлович.
Один.
Киселівський сільський голова Губенко Лариса Степанівна.
Нема. Кукавицький сільський голова Чичкан Віталій Миколаївич. А, ось і Лариса Степановна, Киселівський сільський голова. Леніновський сільський голова Джима Віктор Васильович є. Лісківський сільський голова Демиденко Дмитро Миколайович є. Лактистинський сільський голова Кружко Володимир Андрійович переобраний. Миколаївський сільський голова Летушка Оксана Іванівна є. Осьмаківський сільський голова Савченко Тетяна Васильівна. Це переобраний, <laughs> можна сказати. Семенівський сільський голова Пилипенко Світлана Вікторовна теж переобраний. Синявський сільський голова Кіля Ганна Васильівна. Слобідський сільський голова Мазирко Олександр Олександрович, це переобраний. Столянський сільський голова Андрійченко Сергій Васильович. Вишнянський сільський голова Єрмоленко Тетяна Іванівна. Песьківський сільський голова Коза Світлана Володимирівна. Чапаївський сільський голова Ковбаса Людмила Петрівна. Шановні депутати обласної ради, ну це Сергій Миколайович, шановні очільники територіальних громад, дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради привітати вас з обранням на ці посади. Сподіваюсь на подальшу плідну співпрацю та взаємодію задля розвитку нашого рідного району і наших жителів нашого району. Тож продовжуємо роботу першої сесії районної ради сьомого скликання, у якій нами 20 листопада 2015 року була оголошена перерва. Обраної лічильної групи зайняти місце за столом для здійснення підрахунку голосів. Це у нас Гарчинський Анатолій Володимирович і Гузь Станіслав Вікторович.
Горчинського нема.
Гарчинського Анатолія Володимировича нема. В зв'язку з тим, що члени лічильної групи один відсутній, нам необхідно змінити склад лічильної групи. Прошу вносити пропозицію щодо складу лічильної групи.
Які будуть пропозиції щодо кандидатури до складу лічильної групи?
Внесіть самі, Корнієнко. Внесіть, внесіть самі. Внесіть. Колоток Олег Федорович.
Поступила пропозиція внести до лічильної групи Колотка Олега Федоровича. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Тоді Колоток Олег Федорович, будь ласка, займіть місце. Шановні депутати, на минулому засіданні ми внесли до порядку денного сесії ряд питань. Дозвольте їх нагадати. Про обрання заступника голови Менської районної ради сьомого скликання, про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці голові районної ради, про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці заступника голови районної ради, про постійні комісії районної ради. Шановні депутати, є пропозиція також внести на розгляд сесії питання про затвердження технічної документації по розрахунку нормативно-грошової оцінки земельної ділянки державної власності сільськогосподарського призначення, права оренди якої пропонується до продажу на земельних торгах для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Городищенської сільської ради Менського району Чернігівської області. Проект рішення був оприлюднений на сайті райдержадміністрації як суб'єкта внесення питань на розгляд 19 жовтня 2015 року. Проект вам надано. Це питання необхідно розглянути в зв'язку з тим, що законодавством встановлені певні процедури, процедурні особливості та термін щодо земельних торгів, які можуть не дотриматись у разі зволікання з його розглядом. Що це мається на увазі? Якщо ми це питання з вами не розглянемо сьогодні, то торги і аукціон перенесеться на наступний рік. Тобто ця земельна ділянка, вона не буде, буде використання, але земельний податок чи орендна плата не буде сплачуватися. Тож ставлю на голосування, хто за те, щоб включити до порядку денного дане питання, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Шановні депутати, є пропозиція виключити з порядку денного сесії питання про обрання заступника голови районної ради та як наслідок про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці заступника голови районної ради. Я хочу сказати, що на даний час відбуваються перемовини з усіма політичними партіями, які представили своїх кандидатів, представили своїх депутатів у районну раду. Думаю, найближчим часом будуть це питання з'ясовуватися, будуть відповідні домовленості. Я, як голова районної ради, представлю депутатському корпусу кандидатуру на цю посаду. Є запитання, інші пропозиції? Тож ставлю на голосування, хто за те, щоб виключити з порядку денного названі питання, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання сесії про присвоєння рангу та встановлення умов оплати праці голові районної ради. Шановні депутати, відповідно до Закону України про запобігання корупції та Закону України про місцеве самоврядування в Україні, стаття 59.1, голова районної ради бере участь у розгляді, підготовці та прийнятті рішень за умови самостійного публічного оголошення про це під час засідання ради, на якому розглядається відповідне питання. Тому оголошую про виникнення у мене як посадової особи можливого потенційного конфлікту інтересів для розгляду на розгляді районної ради даного питання. Шановні депутати, проект рішення ви отримали. Він був розміщений на офіційному веб-сайті районної ради. Є необхідність зачитувати його або надавати якісь пояснення. Якщо нема, то ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення як рішення сесії, прошу голосувати.
Не всі він же питав, я на всякий случай написала.
Хто проти? Утримався.
Він хоче.
Рішення прийнято. Наступне питання про постійні комісії районної ради.
Це зробив.
Також, шановні депутати, проект рішення з даного питання ви отримали. Чи є необхідність зачитувати його? Я думаю, що тут необхідно, ну, чи необхідно, чи не необхідно, але я думаю, що я зачитаю склад комісії. Значить, при Обрання складу цих комісій було враховано і пропорційність депутатських мандатів, і в першу чергу розраховували по складу комісії на професійний рівень, професійну освіту тих депутатів, які були включені до цих комісій. Я зачитаю склад постійних комісій. Постійна комісія районної ради з питань бюджету – 8 депутатів. Тюшкевич Надія Петрівна пропонується головою постійної комісії. Андрієнко Анатолій Іванович, Біленький Володимир Дмитрович, Корнієнко Анатолій Петрович, Мурований Сергій Григорович, Олещенко Тетяна Олександрівна, Поповець Олексій Віталійович, Рогай Василь Миколайович. Це склад комісії з питань бюджету. Постійна комісія з гуманітарних питань сім'ї, молоді та соціального захисту населення. Касюн Катерина Олексіївна, голова постійної комісії, Бурий Петро Андрійович, Грищенко Володимир Константинович, Гусь Станіслав Вікторович, Дендак Василь Ількович, Костенко Володимир Васильович, Мацішевська Людмила Вікторовна, Титаренко Андрій Миколайович, Шкрабуля Микола Тимофійович. Це склад комісії з гуманітарних питань сім'ї, молоді та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань регламенту, законності, правопорядку і управління об'єктами комунальної власності, 8 депутатів. Мироненко Анатолій Іванович, голова постійної комісії. Дубовик Олександр Віталійович, Колоток Олег Федорович, Невжинський Володимир Михайлович, Ніколайчик Константин Олексійович, Просяник Микола Миколайович, Руденко Михайло Миколайович, Ципа Анжела Вячеславовна. І постійна комісія районної ради з питань соціально-економічного розвитку, агропромислового комплексу, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, теж 8 депутатів. Таргонський Володимир Станіславович, голова постійної комісії. Баюн Наталя Миколаївна, Гайдукевич Валерій Володимирович, Грачинський Анатолій Володимирович, Максимець Віктор Миколайович, Погребний Юрій Петрович, Прищепа Володимир Федорович, Ромашко Володимир Миколайович. Це такий склад комісії. Я ще хотів би сказати, що ті депутати, які були в шостому скликанні, пам'ятаю, що в ту каденцію було 5 постійних комісій. На цю вирішили 4 в зв'язку з тим, що кількість депутатів у нас поменшала. Якщо в шостому скликанні було 52 депутати, то зараз 34. Я думаю, що це доцільно.
Будуть якісь пропозиції, доповнення до складу постійних комісій, членів постійних комісій? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення як рішення сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Шановні депутати, наступне питання ми з вами прийняли порядок денний про затвердження технічної документації по розрахунку нормативно-грошової оцінки земельної ділянки державної власності сільськогосподарського призначення, право оренди якої пропонується до продажу на земельних торгах для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Городищенської сільської ради Менського району Чернігівської області. Слово для інформації має Кочубей Владислав Михайлович, начальник відділу Держземагентства в Менському районі.
Шановні депутати, запрошені. Земельна ділянка загальною площею 25 гектар, 555 квадратних метрів, розміщення на території Городищенської сільської ради. Статус даної земельної ділянки землі державної власності. Відповідно до статті 134 Земельного кодексу України, землі державної власності можуть бути передані в оренду для ведення товарного сільхозвиробництва виключно на земельних торгах аукціон, які проводяться в формі аукціону. На сьогоднішній день підготовлений проект землеустрою по відведенню земельної ділянки, який пройшов землевпорядну експертизу. Також розроблена технічна документація по визначенню даної нормативної оцінки даної земельної ділянки. Технічна документація пройшла обов'язкову державну землевпорядну експертизу. Ціна земельної ділянки складає 274 тисячі 20 гривень 76 копійок. Відповідно до закону України про оцінку земель, технічну документацію, визначення нормативної оцінки земель затверджує районна рада відповідно до своїх Своєї сесії. Дана земельна ділянка буде, право оренди її виставлено на аукціон, буде продана на земельних торгах. Для підготовки лоту в місячний термін нам необхідно вам необхідно затвердити дану документацію, і щоб пройшли ці торги, визначились, хто ж переможець, і сплачувалась орендна плата до бюджету Городищенської сільської ради. Все, у кого будуть такі питання. Нема питань?
Є запитання, будь ласка.
Руденко Михайло Миколайович. А, допустим, тут указано, що пасовище, а це не, якби, вони не сільської ради іменно, а то ми заберемо пасовище в людей. А получится сказать, проголосували депутати, а пасовище забрали, рішення буде і все, назад дороги нема.
Дана земельна ділянка рілля. Рілля.
Там тут указано сіножаті і пасовище. Тут особо сіножаті ще не так, як пасовище у людей.
Є вкраплені сіножаті, там 2,2 гектара сіножаті і 4,8 гектара пасовищ. Решта рілля.
Владислав Михайлович,
Для ведення товарного сільхозвиробництва надаються сільгоспугіддя.
Скажіть, будь ласка, яке це господарство чи хто це?
Це землі державної власності сільськогосподарського призначення.
Хтось замовив це?
на аукціон.
А так конкретно?
Їми розпоряджаються відповідно до статті 122 Земельного кодексу України територіальні органи земельних ресурсів в особі Головного управління Держгеокадастру в Чернігівській області. Дана земельна ділянка виставлена на сайт, торги також будуть повідомлені. Заінтересовані сплачуйте внески за участь у торгах і приймаєте участь. Хто більше дасть орендної плати, той виграв торги. Це все відкрито, не зовсім.
Владислав Михайлович.
Угу. Немає.
Нема питань. Владислав Михайлович, питання було по тому, що за ріллю питань не виникає. Виникає у людей питання по пасовищу. По пасовищу. По пасовищу. Тому що дійсно це питання шкурне таке пасовище, і у людей завжди, завжди дуже багато питань по пасовищу.
Він був.
Пасовище входить сюди в контур даної земельної ділянки.
Вже він зайшов у рішення. Я з ним особисто бесідувала.
Да, Олександр Іванович, будь ласка.
Значит, вопрос поднятый был правильный здесь, депутатом. Я сразу хотел бы, что если є погодження сільської ради, то питань нема. Если нема погодження сільської ради, значит, вопрос этот снят с повестки дня. И давайте сразу с первой сессии начнем все земельные делянки с погодження сільської ради. Потому что я помню, 5 лет было сказано, все питання погоджуються должны сільської ради. Но так за сільські ради забыли, значит, їх нема. То всі питання землі є погодження сільської ради, питань нема. Депутати голосують. Молодцы депутаты, что подняли этот вопрос, вот эти пасовища и так далее.
Тим більше, що це вже законодавчо врегульовано, що за погодженням територіальними громадами.
Надання земельної ділянки за погодженням органу місцевого самоврядування.
А ми затверджуємо технічну, да, технічну специфіку.
А затверджуємо технічну документацію з нормативної оцінки земельної ділянки. Це компетенція сесії районної ради. А надання земельної ділянки не входить у компетенцію сесії районної ради.
Ні, Олександр Михайлович, тут не так. Олександр Іванович спитав, коли ще до технічної документації, я так зрозумів, що до затвердження, до винесення затвердження технічної документації, чи було погодження територіальної громади на виготовлення цієї технічної, чи виділення цих земель, іменно у розмірі там 25,5 гектар. Не технічної документації погодження територіальної громади. На затвердження технічної документації погодження дійсно не потрібно, погодження сесії районної ради. А коли давали дозвіл на виготовлення технічної документації, то погоджувалось із органом місцевого самоврядування, тобто з Городищенською сільською радою. Є погодження сільської ради?
Проект зараз у мене в Чернігові знаходиться, я так не можу сказати. Це не передбачено, коли земельна ділянка знаходиться, передається на аукціон.
Ще запитання?
В земельному кодексі погодження з органами місцевого самоврядування не передбачено.
Значить, якщо запитань нема, то я вам дякую, присядьте. Значить, шановні депутати, проект рішення ви отримали. Тому пропоную його не зачитувати. Пропоную даний проект рішення поставити на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення не прийнято.
Переходимо до різного.
Ну це ж виходить абсурд чистої води. Значить, сільська рада буде мати з цієї ділянки 14 тисяч гривень в год. Значить, просто-напросто, ну давайте свяжитися з цим головою. Можливо, ця ділянка дійсно там не пасуться людський сход, наприклад, може, вона дійсно нейтральна і не носить нікому вреда. Це ж ми просто наказуємо Городничанську сільську раду, і все. Це моя думка.
Значить, Олександр Олександрович, Олександр Олександрович, я згоден із вами, але справа в тому, що якщо б зараз на цій сесії був присутній Краєвенко, сільський голова, і він дав чітке пояснення за цю земельну ділянку, я думаю, що питання це було знято і зараз би депутати його проголосували.
Ну, если була надо інформація.
Правильно? Правильно. Я думаю, що якщо це питання ми розглянемо на наступній сесії при всіх цих обставинах воно буде проголосоване депутатами.
Так я тебе говорю, Саша, ну свяжитесь з головою, хай голова що ви робите?
Всі питання порядку денного сесії районної ради сьомого скликання розглянуто. Переходимо до різного.
Там старий голова. Там старий голова.
Значить, шановні депутати,
Читайте, читайте.
так, надійшло повідомлення. 16... Шановні депутати, хвилинку уваги. Надійшло повідомлення 16 листопада 2015 року депутатами районної ради, обраними від Менської районної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Титаренко Андрій Миколайович, Тюшкевич Надія Петрівна, Цишевська Людмила Вікторовна, Колоток Олег Федорович, Максимець Віктор Миколайович прийняли рішення щодо створення в районній раді фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у складі 5 депутатів. Головою обрано Мацишевську Людмилу Вікторовну. Необхідні документи надано. Одне повідомлення, інше повідомлення. Відповідно до статті 27, статті 25-26 для депутатських груп Закону України про статус депутатів місцевих рад повідомляємо, що 18 листопада 2015 року на загальних зборах депутатів Менської районної ради від політичної партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП» утворено депутатську фракцію. Назва депутатської фракції депутатська фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання патріотів «УКРОП». Загальна кількість депутатів, що входять до депутатської фракції політичної партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП» у Менській районній раді 3. Персональний склад депутатської фракції політичної партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Грищенко Володимир Константинович, Мурований Сергій Григорович, Цивка Анжела Вячеславовна. Депутат уповноважений представляти депутатську фракцію політичної партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП», голова депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання патріотів «УКРОП» у Менській районній раді Мурований Сергій Григорович.
Інших повідомлень і пропозицій не надходило. Всі питання, я вже сказав, ми розглянули. Тому я хотів би всіх подякувати за участь у роботі пленарного засідання. І дозвольте, підкреслюю, першу сесію районної ради сьомого скликання оголосити закритою.